Усім привіт! Сьогодні у нас найсмачніше тушкування розморожених голубців. Заморожували голубці у сирому вигляді, які формували листям білокачанної капусти із рисово-грибним фаршом. Голубців ми розморожуємо стільки, скільки з'їмо ще гарячими. Із голубцями ми разом заморожували і листя капусти. Поміщаємо голубці у каструлю, дно, яке вистеляємо цим замороженим листям, та ще цим листям і накриваємо голубці. І додаємо до голубців натерту сиру моркву. Готуємо заливку. У нас домашній соус із жовтеньких помідорів, а можна взяти будь-який соус чи томатну пасту. Соус розводимо кип'яченою теплою водою і заливаємо голубчики. До голубців у каструлю додаємо ще листу лаврового, солимо голубці за смаком та ще й додаємо свої улюблені спеції. А ми додали універсальну суху приправу, яку, власне, самі приготовили. А ви додаєте приправи за смаком та за бажанням. Додаємо ще кип'яченої охолодженої води. Додаємо води стільки, щоб вона майже покрила голубчики. Закриваємо каструльку кришкою і з моменту кипіння тушкуємо голубці на щонайменшому вогні тридцять-п'ятдесят хвилин. Час тушкування залежить від величини голубців. Поки тушкуються голубчики, ми коротко про те, як ми формуємо їх. Звичайно, промиваємо і відварюємо двадцять хвилин рис. Беремо склянку рису і дві склянки води. А от сухі лісові гриби запарюємо гарячою водою кип'ятком, а пізніше перекручуємо їх через м'ясорубку. Цибулю й моркву дрібнемо і підсмажуємо на олії на сковороді. А ще пізніше до цих же овочів і додаємо перекручені сухі, але вже розпарені гриби.
Листя капусти теж розпарюємо і обрізаємо затверділі частинки. З'єднуємо рис із підсмаженими овочами, грибами, за смаком солимо, перчимо, додаємо свої улюблені спеції і замішуємо фарш. А тоді цей фарш рисово-грибний замотуємо у листя капусти. Сформовані голубчики поміщаємо у морозильну камеру, так вони якісно зберігаються до одного місяця. І ось уже наші голубчики пахнуть на всю хату, аж слинка тече. Пора подати їх до столу. І з чим будемо подавати? Смачні голубчики зі сметаною. А у нас найсмачніше подання до столу голубчиків із соусом, який утворився під час тушкування голубців. Поливаємо голубці соусом. Ах, і смачні голубці! У нас найсмачніше приготування смачних голубців. Вони виходять ніжними, соковитими і неймовірно апетитними. Друзі, ми дякуємо вам за вподобайки, за хороші коментарі. Підписуйтесь на наш канал. У нас найсмачніше приготування страв, а головне з найпростіших продуктів. А ще ми знаємо, що все буде добре. І у вас, і у нас все буде гаразд. Далі буде.